Всім привіт! Сьогодні готуємо з вами різдвяні пампухи, пончики, берлінери або ж пундики. Для цього нам знадобиться 375 гр борошна, дрібка солі, також 15 грам пресованих або 5 грам сухих дріжджів, 60 грамів цукру, 1 столова ложка горілки та 200 мл теплої, але не гарячої води. Звичайно, ви можете замішувати тісто класичним способом, зробити опару, спочатку розчинити дріжджі, а далі вже додавати борошно. Особливо, якщо ви не впевнені у своїх дріжджах. Я сьогодні вже з них пекла, тому знаю, що вони працюють, і замішую тісто одразу, тому що дуже поспішаю. Тепер я в тісто додаю поступово 50 мл олії. Вона у мене рафінована без запаху. І тепер наше діло вимісити тісто 10-15 хвилин. Воно має залишатися дуже ніжним, не забитим, борошно більше не додаємо. За рахунок олії воно майже не липне до рук. Коли тісто вимісили, накриваємо його рушником та ставимо у тепле місце розстоюватись приблизно на годинку. Після того, як наше тісто підійшло, знову додаю трохи олії на руку, щоб воно не липло, і обминаю його. Після чого знов накриваю рушником і ставимо ще хвилин на 40. Коли тісто підійшло вдруге, на поверхню я наливаю трохи олії, змащую силіконовий коврик та викладаю наше тісто. Воно вже до рук не липне. Тепер все наше тісто я розкочую у великий круг. Роблю завтовшки десь пів сантиметра. Візуально ділю навпіл та намічаю наші майбутні пончики. Спочатку роблю пончики з начинкою. В начинці сьогодні буде варена згущенка. Я додаю по одній неповній чайній ложці, але, звичайно, все залежить від величини вашої склянки, а також від начинки. Регулюйте вже самі. Накриваю другою частиною тіста наші майбутні пампухи. І тепер за допомогою склянки ось так вирізаю.
В деяких місцях буває, що тісто не дуже плотно притискається, тому я перевіряю кожен пончик на наявність дірочок. Можна ось так защіпати їх, як варенички. Для начинки ви можете використовувати не тільки варену згущенку, а якесь варення, вишні, макову начинку і все, що ваша душа забажає. Тісто в нас пісне, тому його можна сміливо робити на Різдво, а ось начинки вже вибирайте до душі. Ще зроблю кілька пончиків з начинкою. А із залишків тіста я вже розкочую пласт десь в 1 см товщиною і вирізаю склянкою звичайні пампухи, які будуть вже без начинки. Накриваю рушничком і даю хвилин 10-15 підійти. Тим часом розігріваю олію, перевіряємо її зубочисткою. Якщо навколо зубочистки з'являються бульбашки, значить олія достатньо нагрілась і можна викладати наші пампухи. Ставимо невеличкий вогонь і смажимо до готовності. Якщо олія буде дуже кипіти, то пампухи всередині залишаться сирими, а зовні дуже сильно підрум'яняться. Тому потрібно дотримуватися невеличкого вогню, щоб вони всі рівномірно просмажились. Викладаємо їх на паперову серветку, щоб стекла зайва олія. Поки вони ще гарячі, рекомендую присипати їх цукровою пудрою і можна їсти. Ось такий пончик у нас зі згущенкою. Як бачите, наша начинка нікуди не ділася. Вони дуже хрумкі ззовні та ніжні всередині.
Ви тільки послухайте, яка в них хрумка скоринка.
Пампухи, які без начинки, можна поливати, наприклад, часником з зеленню або залишити з цукровою пудрою. Це вже як вам до смаку. Дуже-дуже смачні пампухи обов'язково спробуйте до різдвяного столу і на кожен день. Тому, якщо вам подобаються мої відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую за перегляд. Смачного!